Вітаємо вас, красуні! Ювелірний гурман продовжує свою роботу напередодні Великодніх свят. Ви всі зайняті, тому ми пропонуємо вам ненадовго відволіктися від своїх справ і відпочити з нами, роздивляючись ювелірну красу. І перед вами перший гарнітур з природного бурштину. Бурштин – це камінь органічного походження, застигла смола дерев, що утворювалася мільйони років, ось такими включеннями, з пузириками, піщинками. От бачите, всередині така краса. Сережечки при вушку. Бурштини мають розмір 1,9 см у висоту і 1 см у ширину. Так виглядають бурштинчики з внутрішньої сторони. Каблучечка теж з внутрішньої сторони. Вага однієї сережки 3 грами, розмір каблучки 18,2, 1960 гривень вартість гарнітуру. Дівчата, заходьте в спільноту до нашого каналу, і там є світлина пані Олени. У мене їх було таких два гарнітури. Один придбала пані Олена. Ви можете там побачити, як він виглядає на вушках. Побігли далі. Наступний гарнітур – шикарні природні топази в природних самоцвітах. Його перевіряв гемолог, дивився цей гарнітур. От, і тут всі камні природного походження, центральні топази в ширину 1 см, у висоту 7 мм. Такі яскраві шикарні аметисти чорничного яскравого кольору в кругленькому огранюванні класичному. І природні цитрини з природніми червоними яскравими такими насиченими гранатами в огранюванні маркіз.
Святковий такий гарнітур. Дівчата-любительки яскравих каратних речей. Висота сережок і каблучки в цілому 3 см 2 мм і ширина 2 см. Вигляд цього гарнітуру з внутрішньої сторони. Всі камні проглядаються. Робота акуратна. Чорний родій, дівчата. Чорний родій. Вага однієї сережки 6,9 грами. Розмір каблучки 18,8, 3400 гривень. Вартість цієї краси. Раджу, дівчата, придивіться. На літо шикарний, бездоганний варіант. І виглядає він дуже класно, так стильно він виглядає на вушках і на пальчику, звісно ж. Побігли далі. Наступна прикраса – стильний сучасний гарнітур природних опалів в природних гранатах. По 3 опали в огранюванні в кожній сережці і в каблучці. Так виглядає наш гарнітурчик з внутрішньої сторони. Камінчики всі відкриті. Робота акуратна. Штифт, дівчата, не має завишення і заниження. От він, бачите, на одному рівні з сережечкою, але за рахунок того, що сережка напівзакруглена, вони сидять на вушку вдало. Опали в гарнітурі 7 на 4 мм. Висота сережок, ну, приблизно, тому що, бачите, вони злегка закруглені. І тим не менш, 2,5 см на 1,3 см. Вага однієї сережки 5,4 грами. Розмір каблучки 19, 6500 гривень вартість опалово-гранатової краси. Лаконічний гарнітур з цитринами. Цитрини взяті в глуху закріпку, сережки при вушку. Вигляд гарнітуру з внутрішньої сторони. Цитрини, дивіться, дівчата.
Висота цитринів 1,5 см і ширина 1 см. Вага однієї сережки 3,7 грами, розмір каблучки 18,2, 2400 гривень вартість цитринового гарнітуру. Кругленькі топази в огранюванні бріолет. Оригінальна робота по сріблу. Такий симпатичний гарнітур. Топази взяті в глуху закріпку. Ось. Вигляд гарнітуру з внутрішньої сторони. Топази відкриті, можна подивитись, дівчата, ось, бачите? Діаметр топазів 9 мм. Разом із сріблом діаметр прикрас 18 мм. Вага однієї сережки 3,7 грами. Розмір каблучки 19. 2280 гривень вартість гарнітуру. Празеоліти, чорна шпінель і яскраві турмаліни. Дівчата, шикарний гарнітур. Високі кабошони, дивіться, празеолітів. Ось бачите, які високі кабошони. Кожен кабошон тримає по 4 крапани. Висота кабошонів празеолітових 1 см і ширина 8 мм. Далі йде чорна шпінель і яскраві турмаліни. Дівчата, маю сказати, що це той рідкісний випадок, що камера не показує, який яскравий і насичений турмалін. В даному випадку вона засвітляє, сам турмалін засвітляє. В житті, насправді, ці сережки виглядають більш яскравіше, більш, так знаєте, насиченіше. От за рахунок того, що тут турмаліни в рази яскравіші. От. Ну, це їх треба бачити вживу. Вони в житті більш такі благородні. От. Дивіться, дівчата, що у нас тут по турмалінах. Ми маємо рубеліти, блідорожеві, це теж рубелітики, і яскраві рубеліти, і верделіти, зелененькі, різних відтіночків. В каблучці я б сказала, що це ще й індиголіти, ну такий більш проміжковий між індиголітами і верделітами. Висота сережок разом з турмалінами 2 см 3 мм і ширина 2 см 2 мм.
Вигляд гарнітуру з внутрішньої сторони, благородний чорний родій, камінчики всі відкриті. Робота акуратна, все, бачите, як зроблено, досконало. Вага однієї сережки 6 грам, розмір каблучки 17,9 18, 5600 гривень вартість гарнітуру. Ну що ж, наше відео добігло кінця. Стосовно придбання прикрас, пишіть нам на ВОТСАП, на Вайбер за номером телефону, що ми вказали в коментарях та в описі під відео. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, лайки, коментарі, підписки. Хто не підписався, звісно ж, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами цікаво. А ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на ювелірному гурмані. Па-па!